Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я хочу поділитися з вами тими парфумами, що я носила найчастіше протягом січня місяця. Будь ласка, діліться вашими фаворитами у коментарях, а якщо ви хочете дізнатися більше про моїх, то, будь ласка, продовжте перегляд цього відео. В описі до нього буде уся корисна інформація, перегляньте її, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, як ви вже напевно почули, я трішки прихворіла, але сподіваюся, це не завадить нам поговорити про чудові аромати, які я носила протягом січня. Це мої найбільші фаворити. І розпочати я хочу з чогось особливого. Цей парфум закохав мене колись багато років тому в такий напрямок, стиль парфумерії, як шипер. Якщо ви цікавитеся парфумерією, то я впевнена, у вас є декілька ароматів в такому стилі. Взагалі, в цьому парфумі, в цьому ароматі в складі повинен бути бергамот і мох. І ви знаєте, багато таких парфумів можуть здатися трішки вінтажними, важкими, навіть старомодними. Але ось цей аромат 21 шипер від Хілі, як на мене, це чудовий приклад того, що шипер може бути сучасним. Тут, а вже ж у нас є цей бергамот на старті, він не занадто цитрусовий, тут є прям така майже гурманська, як трав'яна нотка цитрусових елементів з кухні, як на мене, але це все дуже швидко перетворюється на ароматичну композицію, бо тут є і розмарин, і квіти, мускус, але це все дуже гарно збалансовано, тому аромат насправді дуже гарно звучить, і мох тут не занадто брудний, і насправді це носибельний шипер унісекс, який звучить дуже елегантно, як на мене, це найкращий шипер, який я особисто коли-небудь слухала. Мені буде цікаво дізнатися, чи ви можете щось порекомендувати, бо я насправді працюю над шипровою добіркою. Якщо вам це цікаво, то дайте мені знати. А ми будемо рухатися далі до парфуму, який я придбала наприкінці минулого року і носила особисто на початку 2025-го. Це новинка від Zara і додаток до їх Red Temptation колекції, яку я вже оглядала для вас. Ця новинка називається Deep Temptation, і вона найсвіжіша, найтака яскравіша з усіх. Тут є трішки присмаку бакари, але це не такий прям, щоб в лоб клон того аромату. Якщо ви хочете звучати сучасно, яскраво, з гарним шлейфом і бюджетно, то я вам дуже раджу його затестити. Це, як на мене, знову ж таки унісекс, хоча я спочатку придбала його для свого бойфренда і його брата, потім почала і сама носити цей парфум, він освіжає, тут є такий вибуховий, гарний, кисловатий апельсинчик, він смачний, і мені подобається, що він не занадто бакара. Розумієте, про що я? Ну, та добре. Зараз розповім вам про дуже елегантний аромат. Я його носила кожного разу, коли ходила на роботу, і до мене приходили клієнти. Це аромат від канадського парфумера Мет Мелега, його Iris Deglaze. І якщо ви полюбляєте ноту ірису в парфумерії, вам точно варто затестити цей аромат. Чому? Ну, бо він працює з найкращими, з найвисокоякіснішими парфумерними інгредієнтами. І тут ви можете відчути саме ту тонку і таку смачну пудрову, елегантну ноту ірису, квітки та кореня. Він не занадто коренистий, мені це подобається, він витримав цей баланс і створив дуже ніжний аромат, хоча в базі в нас є і ветивер, і сандал, і амбра з більш такими деревинними нотами, але все одно аромат залишається дуже таким, знаєте, піднесеним, легким, він створює відчуття Шанель по своїй елегантності, і тому я його ношу на роботу, бо коли приходять клієнти в кімнаті цей неймовірний аромат шику. Тому мені особисто це подобається, він дуже носибельний, кожного ранку я можу, не задумуючись, його наносити, і він працює кожного разу. Ну а зараз ми будемо рухатися до моїх гурманських фаворитів і новинки в моїй колекції, яку я дуже давно вже хотіла, від бренду Pernoire. Якщо ви з ним не знайомі, то це швейцарський нішовий бренд. Вони мають дуже таку динамічну молоду команду, в них парфуми насправді потужні, вони прям нішові, такі прям, ну, нереально стійкі і потужні в таких чорних флаконах, але, як ви можете побачити, для їх новинки і лімітки Пока вони створили парфум в білому флаконі. І я коли його затестила, ну, в мене були дуже високі очікування, і вони усі справдилися, бо це справжня гурманіка, вона зараз в трендах, але, знаєте, багатьом людям, я знаю, що не подобається гурманіка тим, що багато цих парфумів дуже солодкі, а не усі таке люблять. Це гурманіка, яка не солодка. Хоч вірте, хоч ні, це феномен цього аромату, в якому головна нота – це попкорн, і саме так вам треба уявити його текстуру. Він дуже такий, знаєте, не начебто це не підпалений, як українською буде roasted, начебто його, ну, тут така, знаєте, скоринка, є нотка яблуневого пирога, боже.
Цим він мені нагадує мого давнього улюбленця від Соредори під назвою Дженні. І він гарно збалансований тим, що тут є багато прянощів. Особисто я відчуваю таку, знаєте, смачну, майже кисловату. Я не знаю чому. Тут є насправді фруктова нота сушеної абрикоси, можливо, це воно. Але насправді це кориця тут в поєднанні з карамеллю, з горішками і ваніллю, яка в бобах тонка, і вона така ближче до деревини. Ну, коротше, дуже смачно, дуже текстурно і дуже довго граючи. Теплий, не солодкий гурманський аромат, якщо ви таке любите, але якщо, можливо, ви такого не знаєте, але хотіли би затестити, я навіть маю знижки на цей бренд і на декілька інших. Я буду, можливо, про це казати, але насправді перейдіть в описі цього відео, будуть усі посилання і корисна інформація. Тож, давайте рухатися до наступного гурманського аромату. Я вже дуже позитивно відгукувалася про Marc Jacobs Perfect Elixir. Це насправді унікальний дизайнерський аромат люкс, який ви можете знайти зараз на ринку. Немає йому аналогу, він дуже особливий, такий, знаєте, не начебто дуже спіла слива, на яку полили не суперсолодкий, <laughs> якщо таке може бути, мед, такий, знаєте, дикий мед. Це все контрастує з ревінем, і потім ми маємо в базі ваніль з амброю і пачулі, які я вже ж додаю до глибини. Я обожнюю пачулі. Вони можуть бути, як на мене, майже в кожному ароматі, бо пачулі – це реально комплексна нота, це не пачулєвий аромат, тут навіть є білі квіти, але ну, немає амброю, ванілі з пачулі і такими контрастними нотами в люкс парфумерії. Він звучить нереально чуттєво. Я його тримаю на особливі заходи, тому я носила його з моїм бойфрендом. Ми, наприклад, ходили на завтрак в нове кафе, яке відкрилося в нашому містечку. І взагалі, коли ми кудись з ним йдемо, я знаю, що він йому дуже подобається, тому я його саме туди і ношу, і це дуже шикарний аромат. От якщо ви хочете щось нове для колекції, але ви не по ніші, ви більш полюбляєте люкс, підіть в магазин, затестьте його, він супер крутий. А я коли була в магазині, мені було цікаво послухати новинку від Montale під назвою Arabians Musk, в них є Arabians Tonka, я його теж люблю. До речі, Montale ви можете придбати з моїми знижками з цією Avantgarde. І я коли його послухала, він мені так сподобався. Це начебто, знаєте, такий орієнтальний десерт у флаконі, знову ж таки з медом, але тут вже є фініки, мускус, з цукром, солодко, дуже пудрово, це точно моє, але зараз я вам розповім історію. О, боже, як він круто звучить. Я його носила, до речі, на усі мітинги. У нас кожної суботи в Дармштадті є мітинги підтримку України і на інші заходи, бо він такий потужний, йому треба простір, щоб розкритися.
Тому на свіжому повітрі він чудовий. Але знаєте, раніше на офіційному вебсайті від Montale вони робили пропозицію, що якщо придбаєш повноцінний флакон 100 мл, можеш отримати безкоштовний 20-мл флакон з ароматом твого на твій вибір безкоштовно. І вони зараз це якби лімітували до певних країн, і Німеччина в їх склад не входить, тому мені коліжанка його замовила, вона живе в Англії, він їхав з Франції до Англії, потім до мене до Німеччини, але це було того варто, він дуже шлейфовий, дуже крутий, мені супер подобається, так само, як і Дала Чай. Цей парфум я хотіла, бо він дуже в трендах. Тут є молочна нотка з прянощами і кавою. І носила я його саме виключно тоді, коли в мене були, ну, я викладала німецьку мову, от я заходжу в кабінет і одразу його наношу, тому що 20 мл зручно носити в сумочці, тому він для мене зараз звучить як <laughs> уроки німецької, і це чудовий аромат, він знову ж таки потужний, шлейфовий. Але я його вже не буду носити, бо в мене є таке правило, бо я завела собі традицію купувати такі дорожні флакончики і носити парфум дуже часто-часто-часто протягом місяця і потім змінювати на новий. Ось. А давайте поговоримо про ще один аромат, який дуже гарно поєднувався з попереднім, але Dark Romance від Zara я наносила саме вранці, коли тільки йшла на першу роботу, а пізніше, коли їхала, вже наносила Дала Чай, і тоді вони гарно комбінуються, бо тут також є така кремовість. Вам треба подумати про парфуми в стилі Bianco Latte, кремові, лактонні, молочні. Вони також зараз дуже популярні. Це в такому більш темному стилі гурманіки, яку я, ну, як би сказати, в моєму відео про тренди парфумерії на 2025 рік передбачила. Отож, Dark Romance – це чудова, більш темна лактоніка, яку я вам раджу затестити, якщо ви таке полюбляєте. І в цьому ж стилі, хоча не зовсім, але вони також гарно звучать разом. Це Bade Al Oud від Lattafa Noble Blush. Цей парфум був на моєму вішлісті, я його дуже хотіла, хоча я колись обійшлася з білим флакончиком, я все одно не могла собі відмовити в цьому арабі, бо тут є нота трояндового молока, зефірки, мигдалю, ванілі. І як всі араби, він трішки хімозний. <laughs> Мамі спочатку він на мені зовсім не сподобався, а потім вона спробувала, і тепер це її аромат, але я його все одно носила. Є тут щось більш таке хімозне, синтетичне. Це не начебто, знаєте, трояндовий молочний шейк, але не свіжо приготовлений, а, можливо, з такої, знаєте, ну, вже готовий, який продається в магазині, щоб просто відкрити. Є така хімозність, щось ненатуральне тут, але він все одно прикольний.
Я взагалі таке не п'ю в магазині, бо я <laughs> фанат чаю, тож давайте вам розповім про аромат, в який я закохана. Це вже, напевно, моє нове парфумерне я, Йолп від Сори Дори. І це, знаєте, нереальна текстура, не начебто якийсь свіжий десерт з спілої, смачної абрикоси. На ній трішки сезами, пудрової стружки мигдалю, або, можливо, справжній мигдаль. І ви п'єте фруктовий зелений чай зі смаком зеленого яблука. Такий ніжний, такий домашній аромат, який я ношу саме коли вдома, бо він затишний, він такий приємний, якщо у вас схожий смак на мій, ви любите пудру, але хочете, можливо, нову інтерпретацію. Чесно, цей парфум не залишить <laughs> вас без емоцій, він справді крутий. Раджу, маю знижку, користуйтеся, так само, як і ось наступний бренд, який я для себе нещодавно відкрила, з Польщі під назвою By Corel, також мені дуже сподобався, і на нього я маю знижки. Цей аромат мене вразив, і в мене від нього дуже позитивні емоції, тому що він нагадує мені щось з дитинства. Тут є дуже вибухова, яскрава, фруктова, майже коктейльна нотка з моєї найулюбленішої малини. Якщо ви не бачили досі мою шалену добірку українською мовою про малинові аромати, то я не знаю, чого ви чекаєте, вам треба її подивитися, будь ласка, і залиште там коментар, бо малина – це просто магічна нота. Тут ще є наче дика суниця, але це такий, знаєте, дуже ненав'язливий і, я б сказала, не дитячий, але ось саме такий романтично юний аромат, в якому усі ноти, ну, вони майже, майже напівпрозорі. І я такого, хоч вірте, хоч ні, але не маю в своїй колекції, тому його так легко носити. Я просто тримаю його біля виходу, і він працює кожного разу, неважливо який захід, дуже гарно звучить, не зважаючи на те, що він досить легкий, він гарно тримається, я його відчуваю протягом дня, часами поєднюю з іншими ароматами, часами ні. А ось останній парфум на сьогодні, така мініатюрка від Сари Хорвіц, і мені дуже подобається її стиль, парфумерка інді, піонер інді-парфумерії з Каліфорнії. І її Perfect Vanilla – це той аромат, який я тримаю біля ліжка, наношу кожного вечора трішечки, щоб заспокоїтися. Він заземляючий, дуже релаксний аромат. Ваніль – це взагалі, ну, найчарівніша нота, як на мене, бо її можна інтерпретувати дуже по-різному, і це така саме дуже затишна, спокійна, мирна ваніль, яка завжди допомагає мені заснути. Тож, якщо у вас є якийсь файний, легкий ванільний аромат, то нанесіть його перед сном. Я думаю, вам дуже сподобається ефект. Ну, і я сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня добірка, можливо, ви щось цікаве дізналися, можливо, мені вдалося вас надихнути, спробувати щось нове. А вже ж я чекаю на ваші відгуки, будь ласка, пишіть ваші коментарі, якщо є питання, давайте спілкуватися, зворотній зв'язок з вами справді і мені і цікавий, і важливий, але також він підтримує мій канал, тож радьте його вашим друзям і пишіть, на які теми ви хочете поспілкуватися. І я буду дуже вдячна за ваш лайк та підписку. І слідкуйте за мною в соціальних мережах. Тримайтеся, залишайтеся позитивними, донатьте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!